Вони поранені, але вони живі, а значить, вже перемогли. Двоє бійців з Донеччини пройшли через вогонь, через опіки та травми, спричинені вибухом дрону. В результаті потрапили до головної госпітальної бази області, де лікарі врятували їм життя. Історію пекельного виживання розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Побратими у військовому житті, тепер вони сусіди по палаті. На бойовій позиції чоловіків уразив ворожий дрон. Всього за декілька днів лікарі вже стабілізували стан захисників та продовжують допомогу у відновленні.
Вони пройшли через полум'я, пройшли через уламки, вибухи, але зосталися живі. Вкрай важкому стані були доставлені 7 червня пізно ввечері до нас на апаратах штучної вентиляції легень, майже без ознаків життя. Вони не могли бачити, тому що були опечені очі, не могли розмовляти, але за ці 3 дні вони йдуть дуже швидко на поправку. Хлопці дуже мужні, хлопці, які повинні народжувати дітей, повертатися додому, до сімей. Робимо все можливе, щоб їх перемістити як можна найближче до своїх домівок, щоб спілкувалися з рідними та повертались до мирного життя. Один із них Іван, він з Житомирської області. FPV дрон залетів прямо на нього, розірвався, дуже обпекло, травматична ампутація кількох пальців.
27-річний Іван родом із Житомирщини, на фронті з 2023 року. Чоловік згадує шлях порятунку та після реабілітації хоче повернутись до побратимів, щоб допомогти у наближенні перемоги.
Виконували задачу. Вже ми поверталися до нас з одної точки, і нам залишилось метрів 5. Ну, ми проходили туди і не було чутно. Верталися назад, ну він десь завіз або сів на дім чи на дереві. І це був скид, я так зрозумів, з пластиду, ну, саморобний. Бо осколків нема, все тіло погорівше, ноги, все. І це він так нас заждав. Потім я прийшов до тями і почав Сергія шукати. Потім погукав цього побратима Валеру. Валера прийшов, допоміг нам Сірогу. Я ще своїм ходом зайшов.
А потім ми ще чекали десь до доби коридора, поки дадуть. Вже нам і медика на допомога прийшла, наша хлопці приїхали теж. Ну, пішки добирались до нас і вивезли. Я Сергія мутно бачив, себе я, ну, нормально. Ну, я не знаю, я себе так почував, як будто мені нічого не було навіть. Став оце, що хитало після контузії. Ну. З ним Валера і я займалися, він більше спав, ми з ним старались більше говорити. Ну, якби 5-10 хвилин мовчимо всі, опять починаємо говорити, ну, щоб бачити стан людини.
Мужньо тримається і побратим Івана Сергій. Військовий також отримав важкі травми. Він майже не бачить. Лікарі докладають максимум зусиль, аби відновити йому зір.
В Сергія ситуація теж була вкрай важка. У нього дуже пошкоджені очі, опіки, уламки в тілі. Кілька операцій зробили наші хірурги по відновленню шкіри, щоб наросла нова, свіжа, щоб менше було цих важких ран війни. Вдалося все. І сьогодні ми вже плануємо їх евакуацію.
Бистрий хлопок, темнота, глухота. Я впав і все. В ушах дзвін дуже великий. Зрозумів, що опіки на очі, перевернувся на живіт, став на коліно, на руки і збирався з мислями. Погано чув Івана, ну він кричав, Валерія звав, Валерій підбіжав і робив нам першу допомогу. Дуже велика подяка Валерію, нашому побратиму. Зробив все, що зміг. І потім нас вже евакуювали наші хлопці. Забрали в село і привезли вже сюди. Велика подяка, хто нас евакуював і хто був задіяний в цьому. Велика всім подяка.
На бійців чекає реабілітація після контузій, відновлення від опіків різної тяжкості та поступове повернення зору. Медичні працівники головної госпітальної бази Дніпропетровщини роблять все можливе задля успішного відновлення поранених. Бійці тиснуть медикам руки, дякуючи за спасіння. Ми ж завдячуємо військовим за наш захист. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини Д1.